Добрий день, дітки! Послухайте казочку про звук А. Була собі дівчинка Алла. Мала вона багато іграшок, але найбільше любила свою ляльку. Якось Алла пішла з лялькою на прогулянку в ліс.
Ах, як гарно в лісі. Давай, лялько, пограємося в хованки. Ага, я вже сховалася.
Алла загралася з іншими дітьми і забула, де сховала свою ляльку. Вона почала шукати її і голосно плакати.
О, де моя лялька? Я її дуже люблю.
Чому ти так плачеш, дівчинко?
Я загубила свою ляльку.
Не сумуй, Алла, ми тобі допоможемо її знайти, але для цього треба зі мною пограти. Я буду називати слова, в яких звук А стоїть на початку слова, а ти в кінці.
Добре, я дуже люблю цю літеру, адже на неї починається моє ім'я. Ще я знаю, що вона голосна, бо її можна проспівати.
Тоді починаємо слова ананас, акваріум, апельсин, агрус, айва, артист. Тепер ти називай слова, які закінчуються на звук А.
Так, я готова. Слухай. Жаба, машина, книга, груша, лялька, ваза.
Молодець! А ти знаєш, що звук А є і всередині слова. Наприклад, ромашка, край, їжак.
Звичайно, знаю.
Молодець, Алло! Тепер я тобі допоможу знайти твою ляльку. Ось вона. Друзі довго шукали ляльку і нарешті знайшли її під великим дубом. Алла була дуже рада.
Дякую тобі, друже. Я така рада, що знайшла свою ляльку.
До зустрічі!
До зустрічі!